Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Я повернулася. Буду рада бачити ваші лайки, вашу підписку, ваші коментарі. До речі, накидайте мені, будь ласка, питання, того що я трохи випала з інформаційного простору і, ну, я не знаю навіть про що питати. Ну, давайте м- подивимось, яка буде ситуація в Кремлі до кінця листопада. Не пам'ятаю, дивилися ми чи не дивилися. Мені здається, ми не дивилися Кремль на листопад. Ну, от якраз у нас два з половиною тижні, зараз середина листопада. Подивимось, що буде відбуватися в Кремлі до кінця листопада місяця. Так, покажіть нам, будь ласка, які події або яка ситуація буде відбуватися в Кремлі на болотах до кінця листопада місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть нам, будь ласка. Карта розчленування на дні колоди. Тобто буде, знаєте, щось розсипеться по пазлах, якась система починає сипатися. Система, можливо, чогось єдиного цілого. Е, ну, наприклад, е, якийсь департамент, можливо, там є, або якась е, єдиний організм керування, ну от щось таке. Що тут можна сказати? Карта яйця – це говорить про те, що те, що було в зародку, починає прокльовуватися. І це прокльовування цього монстра в Кремлі, воно зумовлює певні страхи, певну параною. Тобто щось там таке назріває, що буде зумовлювати параноїдальні е, стани у, скажімо так, певного департаменту або певної системи. Це питання потрібно буде вивчати, тобто там щось таке станеться, що буде потребувати якогось розслідування, вивчення цієї ситуації. Знову ж таки, щось проклюнулося і вже починає виходити із зародкового стану. Те, що відбудеться, зумовить, ну, якесь таке, м'яко кажучи, занепокоєння в Кремлі. Ну, ось так. Ось так. Давайте перевіримо ще тут на оракулі близнюків замер.
Що буде відбуватися в Кремлі до кінця листопада місяця дві тисячі двадцять четвертого року? Що нам скаже цей оракул? Можливо, щось підтвердить, можливо, щось відкриє. Може, деталізує щось. Левіафан, агресія якась, агресія, анархія, тобто щось виходить із підпорядкування, тобто хтось перестає слухати головного, тобто якесь непослушання, іншими словами, можна так сказати. Анархія якась, анархія. Я так думаю, що пов'язано з тим, те, що прокльовується, те, те, що прокльовується, і те, що прокльовується, воно слухає якісь вказівки іззовні. Ну от щось на кшталт цього. Карта блудниці. Карта блудниці. Щось таємне, щось таємне відбувається. Те, що приховується, але те, те, це таємне, воно, ну, скажімо так, якщо в традиціях Кремля, то воно іде антитрадиційним. Тобто щось іде е, всупереч встановленим нормам е, кремлівського порядку, е, але воно іде з, е, агрес... з агресією, з непослушанням, ну, якесь насилля, якісь маньяки, маньячели там. Розумієте? Я думаю, дивіться, щось там має бути, хтось має бути покараним в Кремлі. Покараний з тим, що розвалив, буде розвалена якась система, ну, от невеличке угрупування, ну, я не знаю, от, якісь, ну, міністерство, можливо, пов'язано от з департаментами єдиного, тобто це єдине, воно поділяється на департаменти. І в якомусь із департаментів, або це міністерство, буде м- якесь розчленування, якесь розчленування і буде. Щось внаслідок цього розчленування вийде назовні те, що приховувалося. Тобто цей зародок проклюнеться. Вибачте, говорю метафорами так, як бачу. Ви собі аналізуйте. І за цього у декого виникне параноїдальний стан. І за цього дехто буде змушений слухати, скажімо так, буде керуватися страхами, буде спасати свою п'яту точку.
намагаючись вивчити цю ситуацію. Тобто, розумієте, да? Тобто будуть шукати винних. Щось там станеться таке, що посипеться по пазлах. Будуть шукати винних, безвинних, будуть прикривати свої п'яті точки. Буде насилля, але приховане насилля, скажімо так, того, що щось вийшло за межі, за грані порядку. Ну і полетять голови в Кремлі. Ну, я думаю, ми щось почуємо. Ну, буде, звичайна ситуація, коли будуть захищати своїх і е, чистити від чужих. Ну, ось так. Я думаю, вам зрозуміло. Ну, знову ж таки, говорю метафорами. Я бачу метафорами, я говорю метафорами. Тому, як могла, так вам і пояснила. Так, тепер подивимось, що нам Таро скаже, що буде відбуватися в Кремлі на Росії до кінця листопада місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Що там буде? Покажіть, будь ласка. Так, якась в них зараз плани перетворюються в реальність. Чиїсь плани, чиїсь плани перетворюються в реальність. І ці реальність, ре-, ця реальність пов'язана із якимось, тобто хтось зробив помилку, внаслідок того, внаслідок цього вся робота посипалась, також посипалась. Знову будуть шукати винних. Внаслідок якоїсь е, реальної безвідповідальності, внаслідок е, необдуманих дій. Щось там посипеться. Щось посипеться. Це буде, це вийде назовні. Це вийде назовні і про це будуть говорити. Це буде видно. Знову ж таки, щось пов'язано з зупинкою, з доставкою ресурсів, з доса-, з рухом грошей, з підкріпленням ресурсним. Тобто щось піде на шкереберть, якісь плани, знову ж таки, посипляться там. І за без-, безвідповідальності, і за того, що хтось, ну, десь не прослідкував щось, пустив на самотьок, так би мовити.
З одного боку, можна сказати, що це були, було чиїмось задумом. З іншого боку, що можна сказати, що оця от їхня халатність, ну, для нас це добре, вона стан, от про неї, якщо раніше ніхто не знав, то про це дізнаються тепер. І виходить, що воно як, ну, скажімо так, от, уявне перетворилося на реальне. Тобто хтось безвідповідально поставився до виконання обов'язків. Знову ж таки, щось там, щось там буде таке, я кажу, щось там десь посипеться, застопориться. Пов'язано з доставкою ресурсів. Чи це рух грошей, чи то е, падіння цін. Ну от якось, м- можливо, навіть падіння цін. Ну, падіння, не в їхню, ну, скажімо так, акції, падіння акцій. Не цін, а падіння акцій. Так, пряма Justice, перевернутий Єрофант. Ой, відлюдник, не Єрофант, а відлюдник. І дев'ятка буб, бубнів, кажу, дев'ятка кубків перевернута. Що тут виходить? Що якась гучна правова справа, гучна чого? Того, що перевернутий відлюдник. Прямий – це тихо, перевернутий гучно. Що призведе до незадоволення е, результатом, скажімо так. Гучна справа, яка має незадовільний характер, або який зумовлює е, засмучення, скажімо так. Зумовлює засмучення. Ну, щось там таке буде. Ну, от. Але таке цікаве правосуддя, знаєте, одною рукою судить, а іншою рукою бере хабаря. Ну, от якось так. Тому і результат цієї судової справи буде незадовільний. Піде не в тому напрямку, в який би хотілося. Ну, чесно я скажу, я не знаю, за що я говорю.
Вимушена, вимушена справа якась кримінальна, е- юридична, правова, якась вимушена, хтось когось, чи то це знову ж таки буде як розслідування, судове розслідування, гучне, але внаслідок того, що там буде все куплено і продано, то і результат буде відповідний. Можливо, стосуватися якогось короля жезлів, тобто керівник, керівник. Ем, я не хочу сказати, що він є бажаний, він є як опозиціонер, той керівник. Він ніби як стоїть в опозиції. В Кремлі ж є партія опозиціонерів чи нема? Є, напевно. Чи там всі єдина Росія? Ну, от, тобто тут щось пов'язано е, із опозицією. Якась таємниця, яка стає від, відомою, якась інформація відома, пов'язана із залежністю від обставин, пов'язана із пороками, залежністю від пороків. Напишіть мені, про що я говорю. Так, розкажіть мені, що це, що це таке взагалі? Страхи, страхи, накрути, переживання, пов'язані із, скажімо так, сім'єю по крові або задовільним кінцевим. Тобто хтось буде переживати за те, що щось може розпастися, і результат буде незадовільний, і, і можливі великі втрати. І можливі великі втрати. Ну, тобто ми щось почуємо, почуємо щось на кшталт гучної судової справи або якогось розслідування, гучного розслідування, судового розслідування, можливо. Але внаслідок того, що суддя проплачений, то і результат того суду, ну от, скажімо так, буде не, не, не на користь. Несправедливе рішення буде якесь. Я не знаю, на користь кого чи проти користі кого, але пов'язано це з людиною, яка в опалі знаходиться. Людина в опалі. Він діючий керівник, але він, ну, не, в неполюб, скажімо так, в неполюбовних стосунках із владою. Ну, ось так.
Щось вони там переживати сильно будуть. Ну, це їхні якісь такі, знаєте, міжособистісні такі взаємини. Якась вежа, якісь там великі зміни будуть, великі зміни. Полетять чиїсь голови, я вам говорю, там полетять чиїсь голови. Для того, щоб поліпшити ситуацію якусь. Шукають винних і невинних. Бояться за свої п'яті точки. Ну і це можуть почути. Що за вежа? Ну, це конфлікти, якийсь конфлікт там буде, великий конфлікт. Знову ж таки, вежу відкриваю, переверка, переверка, кажу, перевернута двійка кубків. Тобто якийсь конфлікт, якийсь, хтось не може знайти спільний знаменник. І такий конфлікт за смертю перевернутою, такий вже затягнутий, він довго вже продовжується. Але він, знаєте, от як нарив зріє, зріє, і бах, і прорвав. І от так само там от якесь приховане щось зріло-зріло, гнило-гнило, і потім ця гниль накопилася і почала лізти вже. Тобто якийсь конфлікт там буде. Конфлікт. Знову ж таки, фігурує король жезлів. Або це людина вогня, або, можливо, хтось восстане, хтось буде, можливо, взагалі жезли – це в мене люди такої гарячої крові. Вони або, ну, такі смугляві, може, азіа... не азіатської національності, або е, мусульманськ... мусульманської віри. Ну, це, або це менеджери, керівники якісь, керівники, управлінці, стратегії. Ну, подивимось, що, хто там буде. Ну, я сподіваюся, що я не втомила вас, і ви більш-менш зрозуміли, про що йдеться мова. Чим закінчиться це? Чим це закінчиться для Кремля?
Королева Пентаклів перевернута. Перевернутий туз пентаклів. Перевернута десятка жезлів. Тобто, що тут можна сказати? Що ситуація може бути важкою, настільки важкою, що вони захочуть якось її припинити, не довівши до кінця, якась непосильна ноша, знаєте, чемодан без ручки, кинути і піти, навіщо воно нам надо? І навіщо воно нам надо разом з тими якимись ресурсами, які ми втрачаємо. Тобто, якщо трошечки назад полистаємо, там теж було якісь ресурси, проблема з ресурсами. Хтось щось прогавив, і ресурси, десь хтось полінився, і ресурси зупинилися. І як по ітогу краще закрити цю справу, не довівши її до кінця, незважаючи на те, що ресурсів не повернути. Тобто якась така, хтось щось десь прогавив, або хтось десь проспав. Королева тут може бути в опалі. Королева е, Пентаклів. Королева Пентаклів, яка втрачає шанс, яка втрачає шанс довести все до кінця. І вона змушена, ну, тобто це вдарить по таких людях. Так, імператриця, трійка жезлів, королева кубків. Це я хочу подивитися, що за королева пентаклів перевернута. Е, знову ж таки, тут пов'язана з обіцяними ресурсами. З обіцяними бажаними ресурсами здалеку. Тобто щось вони, щось до них не дійде. Хтось щось профукає.
Палки в колеса. Ну, дивіться, там такі, знаєте, палки в колеса, підлянка, підлянка, ставлять палки в колеса. В общем, це тераріум. Серпентарій, тераріум. Де павуки живуть? Серпентарії. Ну, ось вони там самі себе жруть. Ну, хай жруть. Добре. Буду закінчувати цей розклад. Буду дивитися далі. Почитаю ваші коментарі, що ви писали мені. Дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що було нескладно слухати. Напишіть мені ваше враження. Дехто мені писав багато слов, нічого конкретного. Хто розумний, той зрозуміє. Хто вміє читати між слів, той зрозуміє. Ви ж теж маєте розуміти, що тут на Ютубі не можна говорити все, що прийде в голову. Тому метафори, слухайте, слухайте себе, слухайте інших людей, фільтруйте, робіть висновки, ви не зобов'язані у все вірити. Не зобов'язані. Майте свою думку завжди. Аналізуйте. І я чекаю ваших коментарів стосовно того, що ви про це думаєте, що це може бути. Але в Кремлі там, ну, таке щось таке робиться, такий муравейник, мурашник. Мурашник з обкуреними мурав'ями, мурахами. Ну, ось так, подивимось, як воно буде програватися. Ну, судячи по перевернутому відлюднику, має бути щось гучне, якісь розбірки там мають бути і в правових рамках. Але, ну, побачимо, не буду я третій раз пересказувати. Ще раз вам дякую за ваші лайки, дякую вам за вашу підписку, за ваші коментарі. І дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. До побачення.